Сьогодні ми з вами поговоримо на тему, яка насправді дуже є важливою. Це те, про що люди роблять, думають, реагують, і це козлий Каїн. Це то, що сталося зразу після гріхопадіння. Каїн позаздрив, Каїн не розумів, Каїн осуджував і вбив свого брата. Так відбувається в нашій з вами сьогодні ситуація. Причому будь-яке, будь-де. Що б ти не зробив, якась інша віруюча людина, вона бере і засуджує. Вона не розуміє твоєї думки, твоєї істини, твоєї мети, що ти хотів зробити, але вже є осуд, і це, так скажемо, є вимога. Ми бачимо багато вірних місць, і тут ми читаємо різні речі. Я вибрала одну історію, да? Але дивіться, для того, щоб розуміти, що відбувається і для чого, треба стати в покат тої людини, певний шлях. Сьогодні, читаючи Біблію, сторінки історію, ми розуміємо, що бачимо всю картину, ну, плюс-мінус, ми можемо це аналізувати. А коли ми проживаємо в цьому житті і бачимо тільки те, що бачимо, те, що Господь дозволяє, да, у нас що виникає? У нас виникає осуд, у нас виникає якесь заперечення на те, що у нас виникає чомусь запитання, чому так роблять, а за чому, а яка мета, а як ти цим прославиш Бога? Але мало того, ми це робимо, знаєте, на всеобще обозріння, щоб, ну так облить брудом, ну що питають, от, а оце невіруюча людина, вона вже впавша. Ви знаєте, що саме цікаве? Цікаве це те, що, по першу чергу, така людина, вона позорить себе і Бога, який з нею. Не ту людину, яка це зробила або не зробила. А ви позорите себе своїми вчинками, своїм осудом, своєю заздрістю, своїм недорозумінням і своєю невихованістю. Дуже багато випадків є, коли ти приходиш в церкву, і людина вже підбігає до іншої людини і каже, а в нас так не прийнято вдягатися. А ти так думаєш, ти неправильно думаєш, і починається різне таке, що не має відбуватися. І ми не знаємо, це людина тільки вірувала, тільки прийшла, чи вона вже віра, чи вона розвивається. Ми взагалі нічого не знаємо, але ми вже зробили певні речі. І в мене питання. А чи маємо ми право, як віруючі духовно люди, робити те, що ми робимо? Чи не відштовхуємо ми людей від Бога, від віри? І чому? Знаєте, я зустрічаюся останнім часом і поняття таке, як релігійний комфорт. Дійсно, є релігійний комфорт, тому що людина прийде в церкву, або людина прийде в соцмережі, почитавши щось у когось, вона бачить, вибачайте, як срач. Вона не бачить благодаті, благословіння, вона не бачить доброго слова, вона не бачить якоїсь підтримки. Вона бачить, що зробили українці? Вони зливають весь свій бруд в соціальних мережах на будь-яку людину. І віруючі те саме робить.
І він нічим не відрізняється від інших. Чому ми це робимо? І від кого це залежить?